Отже, маємо проблему. Varta Silver Dynamic, батарейка. Вчора була тільки заряджена. Зараз хочу заміряти, яка напруга, бо є підозра на те, що батарейка вже вмирає. Вчора була заряджена повністю. Зараз дванадцять і два. Було за тринадцять вольт. Напруга зараз дванадцять і два. Зараз ми попробуємо завести машинку, тому що два дня стоїть і не заводиться. Включаємо режим Max Min, щоб заміряти, яка буде просадка напруги, і стартуємося. Так, три, два, один. Машинка завелася, трошки важкувато, але завелася. На вулиці у нас зараз плюс десять градусів. В принципі, не дуже холодно. Вночі приблизно така сама температура була. Максимальна напруга чотирнадцять і дев'ять, це вже з генератора йде чотирнадцять дев'яносто чотири. Тобто генератор напругу дає, акумулятор мав би заряджатися. Мінімальна напруга у нас була дев'ять сімдесят чотири. Тобто такое. Зараз їдемо купляти новий акумулятор. Це у нас Varta Silver Dynamic A G M акумулятор сімдесят ампер годин. Їдемо купляти такий самісінький, пробувати ставити на машинку і подивимося, що покаже новий акумулятор. Ось квитанція, сто сімдесят євро заплатив за новий акумулятор. Їдемо додому, будемо його ставити і дивитися, що він нам покаже. Ось тут куплений новесенький акумулятор. Такий самий Varta Silver Dynamic A G M. сто сімдесят євро. Поїхали. Ось ми вже приїхали додому. Новий акумулятор. Пробую заміряти напругу на клемах цього акумулятора. Подивимося, що він нам покаже. дванадцять і сім вольта показує нам цей акумулятор, при тому, що він стояв на вітрині, в магазині, не на зарядці, і показує дванадцять і сім вольта. А той, той, що під капотом знаходиться, вчора був знятий, двадцять дві години він стояв на машині після зарядки, і показує дванадцять і два вольта. Два дня він ще заводить машину. Три, максимум чотири дня машина вже не заводиться, навіть з використанням бустера. Так, знімаємо старий акумулятор. Цю штучку обов'язково забираємо і перечіпаємо на інший акумулятор, бо це дуже потрібна штучка. Ключ маємо. Що ми тут? Все маємо. Ось один і другий акумулятор рядышком. Це новий, це старий. Трошки відрізняються.
Там значок такий, там якийсь синій, там A G M пише сірим, там синім. Ось такі якісь незначні відмінності. До речі, коли мені виписували гарантійку на новий акумулятор, то ніде не записали серійний номер. Я запитався, а як ви потім знаєте, що це ваш акумулятор в разі чого? А вони сказали, що от на клемі є їхній символ. Лейбочка. Так, значить, ми вже поставили новий акумулятор на машину, під'єднали клеми. дванадцять п'ятдесят три вольта показує він на машині. Max-Min режим включений. Зараз ми будемо пробувати заводити машину і дивитися, наскільки буде просадка. Так, ми в машині. три, два, один. Ага, <laughs> спочатку зажигання включилося, а тепер зараз запуститься мотор. Так, є, запустився мотор. Зараз у нас на вулиці плюс чотирнадцять з половиною градусів. Машинка завелася нормально. Вона, правда, тепла, я тільки що їздив. Ну як тільки що, півгодини назад. Максимальне значення напруги чотирнадцять і сім вольт. Це генератор вже видав таку напругу. Мінімальна напруга у нас була десять і тридцять шість вольта. Це просів акумулятор під час запуску двигуна. А зараз у нас скільки є? чотирнадцять і три. Тобто це нам генератор дає напругу. При тому, що коли старий акумулятор стояв, то е, тут було чотирнадцять і сім, чотирнадцять і дев'ять, навіть за п'ятнадцять заходило, не знаю, чого така висока напруга була. Чи той акумулятор не брав напругу і вона тут велика була, чи що, не знаю. Ну, в общем, будемо бачити. Наступна наша поїздка буде через чотири дня, якраз подивимося, як цей акумулятор себе покаже. Цей прожив три роки і вмер. Скільки проживе цей, невідомо. Пройшло п'ять хвилин після того, як заглушив мотор. Показує акумулятор дванадцять і шістдесят сім вольта. Коли мали проблему з тим акумулятором старим, то я користувався таким бустером. Дуже помічна штука. Машина заводилася. Акумулятор вже не крутив, бустер допомагав, машина заводилася. Але якщо пробувати запустити чисто на бустері, зняти з акумулятора клеми, то машина не заводиться від нього. Якщо ви маєте бажання запускати прямо з бустера, то такий вам трошки буде заслабенький. Треба брати потужніший. Але якщо акумулятор хоч трохи крутить, то цей бустер дуже помічний, дуже допомагає. Я запускав машину е, на одній зарядці шість разів цим бустером. Ага, і чуть не забув. Е, поставив я акумулятор і завтра десь в цей же самий час я знов замірюю напругу на ньому і попробую завести машину, наскільки буде просадка.
Цікаво. Бо цей акумулятор після зарядки зранку видавав дванадцять і два вольта. Що буде на цьому і яка буде просадка, коли буде запускатися двигун, не знаю. Подивимося, будемо бачити. Поки той акумулятор чекає до ранку, що я до нього доберуся, старий акумулятор вирішив поставити на зарядку. До речі, маркування старого акумулятора Е тридцять дев'ять, а того А сім. Акумулятор, так як я на ньому їздив, показує дванадцять і сім вольт. Але я його поставлю ще дозарядитися і подивимося без навантаження, скільки він видасть зранку таку напругу. Як бачимо, струм заряджання від цієї зарядки йде один і дев'ять ампера, тринадцять і один вольта. По характеристиках приблизно таке саме, як генератор на автомобілі видає. І як видно, зарядка бачить, що акумулятор заряджений на двадцять відсотків. Нижня поділка не пропадає, двадцять відсотків. Далі сорок, шістдесят, вісімдесят, сто наростає. Дивно. Акумулятор вчора був заряджений, сьогодні на ньому їздив, зняв, а він двадцять відсотків. Пройшло сорок хвилин, а наш акумулятор зарядився з двадцяти відсотків до вісімдесяти. Нічогенький такий собі квікчардж у старого акумулятора. Ось старий акумулятор щойно знятий з зарядки. Зараз ми заміряємо, яка на ньому напруга. тринадцять і два вольта. Це пройшло дві хвилини, як його зняли з зарядки. Отже, маємо ранок наступного дня. І маємо заряд акумулятора дванадцять сорок. Точніше, вже не ранок, вже обід. дванадцять сорок, і зараз ми попробуємо подивитися просадку. Так, включили Max-Min режим і дивимося, яка буде просадка при старті двигуна. Так, дев'ять градусів у нас на... за бортом. Машина завелася нормально. Йдемо дивитися, яка у нас була мінімальна напруга. Так, це у нас зараз видає генератор. чотирнадцять і дев'ять вольта у нас іде на акумулятор. Мінімальна просадка була до десять і три вольта. На старому було менше десяти, дев'ять з копійками, вже не пам'ятаю, скільки там було, дев'ять і сім. Ось маємо старий акумулятор, який вже добу стоїть без зарядки, ні до чого не підключений. Міряємо на ньому напругу.
Маємо дванадцять і сімдесят п'ять вольта. На машині за добу просідала напруга до дванадцять і два вольта. А це вже наш новий акумулятор. Стоїть підключений до машини вже третю ніч і має напругу дванадцять і чотири вольта. Зараз ми включаємо режим Max-Min, стартуємо машинку, дивимося, яка просадка і що нам видасть генератор. Машинка завелася. Завелася нормально, чотирнадцять і дев'ять вольта з генератора йде. десять і шість вольт була просадка при старті двигуна. А значить, заміна нашого старого акумулятора на новий таки допомогла. І я забув, що таке бустери, що таке зранку переживати, чи заведеться машинка. Поміняв батарею і маю чистий спокій. Але давайте ще заміряємо тут напругу. Маємо дванадцять і сім вольта на старому акумуляторі без навантаження через п'ять днів. І що тепер з ним робити? Він вроді би і напругу тримає, і на машину його не поставиш.